Друзі, всім привіт! Мене звати Іван і я представляю компанію Profter. В сьогоднішньому відео ми розглянемо один із самих популярних безповітряних мембранних фарбувальних апаратів, а саме Profter D F триста тридцять. Розкажемо вам про його технічні характеристики, області застосування, які матеріали він наносить, чим він відрізняється від інших моделей та, звісно, як завжди, покажемо його в роботі. Отже, поїхали! Почнемо із технічних характеристик фарбувального апарату. Апарат оснащено безщітковим двигуном на тисячу п'ятсот ват із максимальною продуктивністю чотири літри матеріалу на хвилину. Максимальний розмір сопла нуль цілих двадцять п'ять сотих дюйма, максимальний тиск двісті тридцять бар, вага тридцять дев'ять кілограмів. Profter D F триста тридцять – це безповітряний апарат мембранного типу, в якому немає жодних електронних блоків керування, тільки звичайні механічні регулятори та клапана, тому він абсолютно не боїться нестабільної електромережі і він досить простий в обслуговуванні. В ньому використовується робоча частина, яка закачує матеріал. Не поршень, як всі звикли бачити, а невелика, але в той же час стійка до зношування мембрана. Її плюс в тому, що вона не боїться матеріалів на основі розчинників, на відміну від поршневих апаратів. І також без проблем можна використовувати для вапняної побілки із невеликими твердими частинками. Цього не зробить вам жоден поршневий апарат. Завдяки цьому сфера застосування цього апарата може бути різноманітна. Внутрішні і зовнішні нанесення, обробка деревини і фінішні покриття, антикорозійна обробка і багато іншого. Підходить для розпилення таких матеріалів, як вапняна побілка із частинками акрилових фарб, фарби на основі розчинника, алкідних сумішей, ґрунтовок, оліфи, вододисперсійної емалі, емульсій, морилки та клею. Тобто, як ви вже зрозуміли, даний апарат працює із будь-якими фарбувальними матеріалами, а компактні розміри і невелика вага роблять його зручним для транспортування і використання навіть у важкодоступних місцях. Profter D F триста тридцять – це відмінне рішення як для невеликих бригад малярів, так і для великих будівельних компаній. Звертаю вашу увагу, що в даному мембранному апараті вже використовується новий тип насосної частини, яка під час роботи дає значно менше пульсацій, на відміну від старих дешевих головок. За рахунок цього даний апарат плавно набирає та тримає тиск і якісно наносить фарбу, тому його роботу вже можна порівняти наближено із поршневим апаратом. Але зауважу, якщо вам потрібно виконувати квартирні невеликі фінішні роботи тільки водоемульсійними фарбами, ми рекомендуємо подивитися в сторону поршневих апаратів із смарт-контролем. Ще великий плюс даної моделі в тому, що її можна по потребі без проблем використовувати для фарбування на два пости, тобто для двох операторів одночасно. Це значно прискорює робочий процес і дозволяє справлятися з великими обсягами роботи за короткий час. Для цього потрібно тільки придбати додатково перехідник на два пости, різьбою одна четверта, додатковий шланг із пістолетом. Довжину шланга можливо збільшувати до сорока метрів, тобто по двадцять метрів на одного оператора. Цього більш ніж достатньо під час фарбування фасадів чи мостів.
Апарат поставляється в повній комплектації і готовий до використання, а саме: пістолет із фільтром, шланг високого тиску довжиною п'ятнадцять метрів, забірний шланг із металевою сіткою, подовжувач на п'ятдесят сантиметрів, сопло три штуки, п'ятсот двадцять п'ять, п'ятсот дев'ятнадцять та шістсот двадцять один, соплотримач, набір інструментів, інструкція та гарантія вже на двадцять чотири місяці. Звертаю вашу увагу, що всі наші апарати перед відправленням або продажем в магазині проходять тестовий запуск, перевірку на воді, для того, щоб ми були впевнені, що ви отримаєте апарат на об'єкті вже готовий до роботи та без жодних механічних пошкоджень після транспортування. Ми розуміємо, як для вас це важливо. А тепер давайте під'єднаємо та запустимо наш апарат. Перший запуск ми завжди рекомендуємо робити на воді. Перш ніж під'єднати забірний шланг, ми рекомендуємо перевірити наш забірний клапан, чи він не залип після транспортування. Для цього потрібно просто викруткою або пальцем проштовхнути його всередину і відчути, що він рухається. Після цього під'єднуємо наш забірний шланг та шланг обратки до апарата та фіксуємо його. Далі під'єднуємо пістолет із соплом та соплотримачем до шлангу високого тиску та міцно закручуємо його до апарата. Зверніть увагу, що соплотримач ми закручуємо від руки, а шланг завжди закріплюємо міцно ключами з однієї сторони до пістолета, а іншу сторону в апарат, тому що в даних вузлах проходить високий тиск до двохсот тридцяти бар. Після того, як ми все під'єднали, переходимо до запуску. Забірний шланг вставляємо в ємність з матеріалом. Ручку зворотнього крана викручуємо в положення обратки проти часової стрілки, для того, щоб розвоздушити апарат та вигнати повітря із системи. Регулятор тиску встановлюємо на мінімальні оберти проти часової стрілки та запускаємо апарат. Ми бачимо, як апарат починає виконувати прокачку і вода із повітрям проходить по шлангу. Як тільки ми побачили, що зі шлангу обратки виходить вода без повітря, це свідчить про те, що апарат вигнав все повітря та готовий до роботи. Тепер ми перемикаємо ручку зворотнього крана за годинковою стрілкою в робоче положення на пістолет, додаємо тиск та починаємо працювати. Після цього наш апарат готовий до роботи. На цьому все. А якщо у вас виникли якісь додаткові запитання при виборі даного обладнання саме під ваші роботи, звертайтесь до наших менеджерів. Ми завжди раді вам допомогти в виборі професійного обладнання. Контакти будуть в описі під відео. Також переходьте на наш офіційний сайт profter крапка ком крапка ю а. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк цьому відео, залишити свої коментарі із запитаннями. До нових зустрічей на каналі Profter.